Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми з вами поговоримо, що нового відбулося у фешн та б'юті сферах. Тому, як завжди, беріть свій улюблений напій і ми з вами починаємо! У січні дві тисячі двадцять четвертого року на виставці сі і ес, що проходила у Лас-Вегасі, L'Oreal представила революційний прилад нового покоління для сушіння волосся Airlight Pro. L'Oreal у партнерстві зі стартапом Zuvi розробили та випустили на ринок прилад для сушіння, а, волосся нового покоління Airlight Pro для професіоналів краси, а тобто для салонних майстрів, які фокусуються на догляді за волоссям за допомогою проривних технологій. Згодом прилад стане доступний для всіх споживачів у світі. Airlight Pro, а, використовує поєднання технологій інфрачервоного світла та вітряного потоку, роблячи, е, волосся візуально більш гладким і зволоженим, а також прискорюючи сушіння волосся завдяки оптимізованому потоку тепла для різних типів волосся та зменшенню споживання енергії на тридцять один відсоток. На відміну від звичайних нагрівальних фенів, Airlight Pro обладнаний спеціальним високошвидкісним двигуном і запатентованою інфрачервоною технологією, призначеною для швидкого сушіння волосся без надмірного нагрівання. Цей девайс адаптується до потреб кожного окремого користувача, апаратне забезпечення та програмне заспе-, забезпечення застосунок, е, працюють безперебійно, щоб кожен зміг налаштувати парамет-, параметри відповідно до своїх індивідуальних потреб. Генеральний директор L'Oreal, е, Ніколас Ієронімус сказав, що протягом ста п'ятнадцяти років, е, L'Oreal використовує науку для впровадження інновацій та надання споживачам незабутніх вражень від краси, які відповідають їхнім індивідуальним потребам. Завдяки Airlight Pro у партнерстві із Zuvi ми доводимо, що технології можуть підвищити ефективність косметичних процедур, задовлю-, задовольняючи різноманітні потреби та зменшуючи вплив на навколишнє середовище. Це майбутнє краси, яке ми прагнемо створити. І це дуже круто. Хай надалі бренди створюють такі девайси, які зможуть задовольнити не тільки, е, індивідуальні потреби споживачів, а й зберегти наше навколишнє середовище. Adidas запустив кампанію, що допомагає спортсменам долати стрес. З'ясовуючи, як стрес суттєво впливає на ставлення наступного покоління до спорту, задоволення та загальну поведінку, бренд використовує нейронауку, щоб дослідити, як найкращі спортсмени справляються з тиском. Завдяки цьому унікальному дослідженню на чолі з га-, з гаслом You got this, а що означає «ти це зможеш», Adidas прагне допомогти звичайним спортсменам позбавитися негативних впливів стресу і реалізувати свої можливості у спорту. Провівши передові дослідження, компанія Adidas виявила ступінь тиску, який відчувають спортсмени на всіх рівнях спорту. Основним висновком цього дослідження стало те, що спортсмени-початківці та їхні видатні колеги відчувають однаково сильний тиск у відповідальні моменти, але професійні спортсмени були на сорок відсотків ефективніші в управлінні зі стресом. Щоб допомогти подолати цей розрив, Adidas співпрацює з провідними нейробіологами, щоб з'ясувати, як і чому негативні емоції заважають грі, а також надати рекомендації і щодо для того, як спортсмени всіх рівнів можуть позбутися оцього відчуття. Об'єднавши спортсменів у футболі, легкій атлетиці та тенісі, Adidas випускає широкий спектр їх думок, експертів та керівних матеріалів, заснованих на нейронауках. Кампанія розпочинається з фільму за участі Патріка Махомеса, Трініті Родман, Ліонеля Мессі, Лінди Кайсейдо, Джума Белінгема, Ентоні Едвардса, Рохіма Шарми та новозеландської регбійної команди All the Blacks. На тлі легендарного гімну Under the Pressure від групи Queen разом з виконавцем Девідом Боуі він висвітлює повсякденне життя спортсменів, які відчувають оцей тягар очікувань і зменшують його впливом радісним вигуком «You got this». Українські спортсмени, а саме тенісистка Еліна Світоліна, плавець Олександр Желтяков та фехтувальниця на візках Наталія Морквич також взяли участь у кампанії. Протягом нової глобальної кампанії Adidas продовжить об'єднувати світових лідерів, щоб продемонструвати, як вони справляються з тиском у найвідповідальніші моменти, надихаючи звичайних спортсменів робити те саме. Puma анонсує спортивну колекцію, обличчями якої стали українські олімпійські призери. Обличчями нової колекції стали амбасадори бренду та олімпійські призери зі стрибків у висоту та плавання, а саме Ярослава Магучіх та Михайло Романчук, які здобули золото та бронзу у чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять третього року. А разом з цим вони вже готуються репрезентувати Україну на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого році у Парижі. У кампанії досвід спортсменів акцентує на важливості щоденних тренувань та технологічного продукту для досягнення цілей. Через історію злетів та падінь транслюється шлях героїв до Олімпу та незглазний слоган Forever Fast, який передає зв'язок культури, видатних особистостей, перемоги та непереборного бажання рухатися ще швидше.
Акцентами Puma Fit стали високотехнологічні кросівки пі ві ар Nitro ес к'ю ай ді та пі ві ар Frame ті ар три. Ярослава Магучих демонструє потужні пі ві ар Nitro ес к'ю ай ді, які розроблені з м'яким шаром Nitro Foam, що забезпечує амортизацію та твердим зовнішнім шаром в зоні п'ятки, що відповідає за стабільність різноспрямованих рухів. Михайло Романчук з'являється у кросівках пі ві ар Frame ті ар три. Це необхідна база для ваших наступних тренувань, яка має вдосконалену версію технології пі ві ар Frame для підвищеної продуктивності. Завдяки таким інноваціям, як пі ві ар Tape та підошва ProFoam Eva з абсолютно новим фіксатором п'ятки, кросівки розширюють можливості для тренувань. Колекцію Puma Fit можна буде придбати в Україні. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Томі Хілфігер зробив сумісну колекцію з китайським брендом Clot. Нова лінійка одягу присвячена китайському новому року, а зокрема дракону, що являється символом дві тисячі двадцять четвертого року. Колекція Томі і Клод була представлена на тижнях моди в е, Шанхаї у жовтні дві тисячі двадцять третього року. До неї увійшли знакові архівні речі Томі Хілфігер, які були переосмислені разом із брендом Клод. Йдеться, зокрема, не тільки про двосторонній бомбер, а також про червоний спортивний костюм і вінтажну сорочку для регбі з нейлоновими смужками. Сміливі принти, такі як зображення дракона, вінтажна смужка та інші цікаві елементи, зробили цю колекцію не тільки а, класичною, а й модною та сучасною. І в цій колаборації ми можемо говорити не тільки про поєднання стилів та часових рамок, а також про поєднання а, культур та континентів. І в такій колаборації дійсно народжується щось нове і дуже круте, і дуже незвичайне. То колекцію Tommy Hilfiger і Clot можна буде купити в Україні, і я всі посилання залишу в описі до цього ролику. Дженніфер Лопес у вбранні Фролов, і це вона вже робить не вперше. Для свого кліпу Can't Get Enough зірка обрала білу корсетну сукню з вирізами у формі сердець із колекції «Осінь-зима» дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Згодом під час виступу на Saturday Night Live Джей Ло запалювала у короткому топі сорочці Фролов. На фотографіях знаменитість позує у ніжно-рожевому боді з корсетом, який вкривають сяйливі камінці. Вбрання увійшло до кутюрної колекції Фролов. І їй дуже личить. А про кутюрні колекції від українських дизайнерів я б хотіла а, зробити окремий ролик, бо дуже багато дизайнерів представляли свої колекції на тижнях моди. І якщо вам буде цікаве це відео, будь ласка, напишіть в коментарях до цього ролику.
Mcdonalds та британський е- косметичний бренд Nail Incorporated випустили лімітовану колекцію засобів для нігтів, натхнений естетикою найбільшої у світі мережі швидкого харчування. У колаборації можна знайти лаки для нігтів у фірмових кольорах Макдональдса, химерні слайдери із зображенням Біг Мака, а також довгі накладні нігті з картоплею фрі. А ви б купили таку лімітовану колекцію від Макдональдс? Пишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Названо дрес-код Met Gala дві тисячі двадцять четвертого року. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року пройде Met Gala у Нью-Йорку, і темою дрес-коду буде сад часу. Взагалі, Met Gala – це дуже визначна подія в світі моди. Всі селебриті дуже ретельно готуються до цього івенту. Тут дуже важливо взагалі, який в тебе буде лук і наскільки ти оригінально будеш відповідати темі цього дрес-коду. Якщо, наприклад, хтось не знає історію самого цього Met Gala, як взагалі з'явилась, я залишу в описанні до цього ролику, щоб ви прочитали, бо там дуже багато історії цієї події. І ми з вами давайте зараз розберемося, що означатиме взагалі оцей сад часу і як виникла сама ця тема цього дрес-коду. Джерелом натхнення цього дрес-коду є одноіменне оповідання, написаного Джеймсом Баллардом у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Історія розповідає про графа Акселя та його дружину графиню. В їхній утопії дозвілля мистецтва, краси. Вони живуть на віллі з терасою, яка виходить на сад з кришталевих квітів, із навпівпрозорим листям, стеблами, схожими на скло, і кристалами в центрі кожної квітки. Утім, як і у всіх роботах Балларда, у цій а, антиутопічний елемент є їхній рай, триматися за який це все одно, що намагатися зберегти кожну піщинку неушкодженою у своїй долоні. Загалом дрес-код, як і виставка, це про швидкоплинну красу. Найбільш очевидною інтерпретацією було б охоплення садової частини теми. Один предмет, як уже підтверджено, є частиною виставки. Це чорне пальто від Чарльза Фредеріка тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, створене з жакардової тканини та прикрашене тюльпанами. Надихнутися також допоможуть вироби з весняної колекції Dries Van Noten дві тисячі чотирнадцятого року, яка містить вишивку квітами. Час – це його зміна та наше безсилля над ним. Це ще одна тема для дослідження. Можливо, хтось із гостей носитиме на зап'ясті годинник Краш від Cartier, натхненним Сальвадором Далі, а інші оберуть о, сукню з годинником від Moschino з колекції «Осінь-зима» дві двадцять два дві тисячі двадцять три. І мені буде дуже цікаво подивитися, як взагалі а, будуть виглядати селебриті на Met Gala, бо я обожнюю дивитися саме Met Gala, як вони виглядають. І я хочу зробити огляд луків на Met Gala дві тисячі двадцять чотири. І напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, чи хотіли б ви таке відео. І на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас буде настрій, поставте, будь ласка, на лайк та напишіть е, який-небудь коментар. Е, і підпишіться, будь ласка, на ці, цей канал, бо це допоможе розвитку е, цьому каналу та й взагалом україномовному ютубу. Дякую, що були зі мною на цьому відео, і я вам бажаю гарного дня, і пам'ятайте, що ви прекрасні, я у себе на каналі завжди вам про це буду нагадувати. І всього найкращого, і побачимось в наступних відео. Пока-пока!